Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачного колача під назвою черепаха. Торт за цим рецептом получається дуже смачний, ніжний, шоколадний, такий, що просто тане у роті. І це колач із мого дитинства, провірений роками. Ніколи в мене такого не було, що черепаха ся не вдала. Усе в нас получає смачна, думаю, що получиться у будь-якої молодої господині, яка ще лише починає пекти на кухні, щось робити, і обов'язково все у вас получить. Так що не переживайте, бо в нас готує легко. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Яйця, какао я теж просіяла, цукор і розпушувач. І першим ділом я підготую тісто. У чашу міксера виливаю яєчні білки і збиваю їх до пишної маси. Коли білки ся файно збили, тепер поступово додаю цукор і збиваю із цукром. Так, коли ся збило з цукром, видите, як ся файно воно держить, маса, пухкі такі білки, поступово додаю яєчні жовтки і продовжую збивати. Коли маса в мене вже готова, взбита, переливаю її май у велике блюдо, аби мож легко перемішати наше тісто. У муку висипаю розпушувач і файно перемішую. І нагадую, що мука в мене просіяна. І какао теж. І тепер у сисю збиту масу додаю какао і файно перемішую, якби вмішую її в тісто. Спочатку какао, а далі пак муку. Поступово додаю. Дуже зручно мішати вінчиком. Ну, і по всьому роликові я перемішувала лопатку силіконову. Ну, в принципі, теж може. І в результаті має получитися сяке тісто, сякої консистенції. Видите, яке файне, як на звичайний бісквіт. Тепер беру чайну ложечку і викладую сив ложку, такі якби оладіки у тепшу. Кладу їх май далеко один від одного. Тепшу я змастила смальцем і притрясла муку, а мож просто застелити пергаментну бумагу.
І кладу у духовку, розогріту до 180 градусів, і випікаю до готовності. У мене ся вони спекли по 10 хвилин і готові. А кілько ся у вас будуть пекти, то вже залежить від вашої духовки. І так я спекла всі коржики, поклала їх застивати, і тут вже роблю крем. Тут у мене є сметана, висипала туди цукор, ванільний цукор і все збиваю міксером до пишності, до готовності крема. І получився в мене такий крем. Так, у мене вже все готове, ціла гора цих оладію получилася. Вони вже в мене файно застили, крем теж взбитий. І тепер можеш збирати наш торт, нашу черепаху. Торт збираю на сякуй великій круглій тарілці. Ви можете взяти якусь овальну або яка у вас є велика тарілка. Дно тарілки змащую кремом так файно і викладую туди наші оладіки. Так, десь посередині і треба десь буде якийсь і розломити або розрізати, бо все було файно заповнено. І мащу зверх кремом і опять викладую слідуючі оладії. І так, доки це не закінчать у нас усі коржики, всі шоколадні, так збираю наш торт. Таку якби гірку формую, аби ся получило як у вигляді черепахи. Дивіться, сяк по кругу прикладаю. Давно ми коли змащувала, та якось так кожний оладік окремо, мастила кремом, а тепер сяк ото май скоро взяла, виклала, змастила такими слоями і все. І легко, і просто. Дивіться, яка получилася велика черепаха. Викладую опять, формуєте так у виді гірки такої. Так, торт я зобрала, зверху повністю обмастила кремом і сяк лишаю у теплій кімнаті на столі, на вона собі стоїть, аби пом'якли оти всі печенюшки або оладії. А тим часом зроблю шоколадну глазурь. У посудину висипаю цукор, кладу розтвориме кофе, виливаю воду туди, кладу на огонь і чекаю, аби все закипіло, аби ся просто розчинив цукор. Коли цукор повністю розчинився, тоді знімаю із вогня. І нараз у гаряче кладу вершкове масло і кладу туди какао. Мало просію, аби не було якихось грудочок. І файно розмішую, аби ся получила така файна гладка консистенція. І у кінці кладу ще, додаю 1 столову ложку горілки. Файно перемішую, і тоді нараз шоколадна глазурь починає блистіти. Має такий блиск, така як глянцева получається. У принципі, можеш робити і без горілки, просто вона не буде натільки блистіти, як собі хочете.
І все, коли у мене шоколад готовий, тепер зверху поливаю нашу черепаху. Можеш перелити в якусь соусницю, у мішок кондитерський, або просто з такої посудини, наприклад, такий є стакан мірний, що має такий як носик, та з тим носиком теж легко поливати. Я буває, що коли як. І все зверху файно поливаю, можеш її повністю залити чоколаду зверху, а можеш просто сяк якби сильно пописати, як собі хочете. Видите, шоколада ся розтекла і получилася майже залита в мене черепаха. Коли я її вже змастила та й пописала чоколаду, поклала ще в холодильник, аби вона там постояла. І тоді витягла із холодильника і ріжу вам у роликові, і видите, яка вона м'яка, ніжна, така, що просто тане у роті. Сяк вона виглядає у розрізі. Неймовірно смачна. От печенюшка ще і в себе впитали крему, що не видиться, що дуже премного там є крему, якраз нормально. Черепаха получається неймовірно смачна. Лише обов'язково вона ще має постояти і в холодильнику пару годин, аби уже вона ся там файно вся просочила, пропитала, бо файно ся нарізала. І все, дивіться, який колач у мене на столі. Я пам'ятаю, що ми май давно, колись ми збирали всяку торту, пекла я торт черепаху, та ще було, що робила там голову, хвост, ножку можеш зробити. Ото вже по бажанню можете і так і сформувати, вона тут ще май похожа на черепаху, а можеш зробити просто сяк, як я тепер зробила, як собі хочете. Я вам рекомендую, обов'язково спечіть сякий торт, сяку черепаху і думаю, що вона ся вам полюбить. І напишіть мені, чи вона ся вам полюбила. Мені буде цікаво прочитати. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!